Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе чудуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Може, так і треба неодмінно, як робить давно вже звикли ми, падати слухняно на коліна перед геніальними людьми, вихвалять і славити й кричати, роздувати фіміамів дим. Геніїв між нами небагато, то чому б не поклонятись їм? Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх, я не буду вам співать пеанів і хвальбою лоскотати слух, ви усі розумні та відверті, тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні? Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття, смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині вас у небі вічності несли, мудрості своєї по краплині смертні вам, як бджоли, віддали. Вас, як прапор, підніма людина в боротьбі за правду проти тьми, генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, і якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Що я можу сказати про себе? Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено. Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре, хочеться писати такі вірші, які б мали право називатися поезією. І якщо це мені вдається рідко, то це не тому, що я не хочу, а тому, що мало вмію і мало знаю. Найбільше люблю землю, людей, поезію і село Біївці на Полтавщині, де мама подарувала мені життя. Ненавиджу смерть, найдужче боюся нещирих друзів. Більше мені сказати про себе нічого.